Розкажи про неї. Та я й не знаю, що. Вже наче все розповів. Ми ж не зустрічалися, не дружили. Нічого такого. Просто вона мені дуже подобалася, а я, дурень, боявся відкритися. Як вже було сказано, у неї довге руде волосся, трохи в'ється, нагадує хвилі. Ну і, звісно, веснянки, котрі самі по собі мені не подобаються, але на її обличчі я їх обожнюю. Посмішка у неї, знаєш, така, як би його пояснити. От дивишся, і самому посміхатися хочеться. На літній ранок схоже. Зараз я впевнений, що коли повернуся, обов'язково скажу їй про свої почуття. Але крім того, я розумію, що скоріш за все знову побоюсь. Хоча, здавалося б, а чого боятися після всього того, що сталося тут? Дивно. Тобі це дивним не здається? Тиша. Генрі. Генрі. Вільям привстав, зробив крок, перевірив дихання. Помер. Він сів на своє місце. Плакати не хотілося. Кричати теж. Нічого подібного. Він вже звик. За 3 роки набралося 1,5 десятки друзів, смерть котрих він бачив. На війні дружбу заводиш швидко, і так само швидко вона закінчується. У траншеї позаду нього в черговий раз запищали щури. Він підняв очі до низької стелі, складеної з невеличких колод, холодними пальцями торкнувся холодного дерева, закрив очі, спробував згадати ту посмішку. Літній ранок в саду будинку, в якому зростав. Він би хотів бачити його у снах. Проте у них до нього лише мертві приходять. Сни дублюють реальність. Немає куди тікати. Якщо виберуся звідси живим, чи зможу справді вибратися? Чи не втратить це слово сенс? Малий бліндаж був і так затісним. А коли в ньому з'явився мрець, то й зменшився ще більше. Вільям вийшов. Волога грязюка чавкала під ногами, наче говорила. Годі ходити по мені, набрид. Як життя? Хреново, як завжди. На відміну від тебе, мені не холодно і не голодно. Осінь, дощі. Обожнюю.
Твоє життя одного зі мною кольору і смаку. Стули писок, відповів він грязюці. У власній шкірі тісно. Кістки, наче прути решітки. М'ясо кайданки. Вони тримають його там, де він є. Вони втоптують його в те ж багно, що топче сам. А воно задоволено стогне, промовляє глибше, глибше. Воно набивається йому до рота, прослизає у горло та нижче, в шлунок. Глибше, глибше, звучить зсередини нього. Він плутається. Він уже не може відрізнити власний голос від чужого. Він сам хоче глибше. Він хоче потонути у ній. Чого він хоче? Він хоче додому. Але йому страшно, що дім всередині нього згорів. Страшно повернутися в той сад, де все буде чужим. А у снах він бачитиме рідні траншеї, ненавидітиме їх, ненавидітиме себе, всіх навколо. Він зупинився. Він втомився. Йому треба поспати. Треба поспати. Тільки так, щоб снів не бачити. Щоб коли через 1000 років він прокинувся, все це було б далеким настільки, що вже ніколи не змогло б наздогнати його. Він піднявся, виліз з траншеї. Жодної небезпеки, на жаль. Інші занадто далеко попереду. От якщо він пройде далі, тоді так, тоді йому кінець. Так само, як усім цим деревам. Голі стовбури без більшої частини гілок. А ті, що лишилися, виглядають, мов кінцівка ампутанта. Ніби жертви тортур. По суті, так і є. Спотворені маяки невинності нависали над Вільямом. Йому захотілося попросити пробачення у них, встати на коліна перед кожним та благати простити за все те, що з ними сталося. Він заплакав. Усе в секунду втратило вартісність. Стало беззмістовним. За спини пролунав голос офіцера, що, матюкаючись, наказав повернутися в траншею. Грязюка знову говорила з ним, коли він вертався до бліндажа. Щури пищали. Тіло лежало на місці. Ніхто не звертав уваги. Вільям дивився на нього з заздрістю.
Заплющивши очі, уявив, як воно, коли ти мертвий, коли все закінчилося назавжди. Це було солодшим, ніж мрії про повернення додому, ніж довоєнні спогади.